Сторінка сто перша, розділ дванадцятий, у якому Аля опиняється в підземеллі. А куди ж поділася недопопелюшка? Невже вона злякалася і покинула дівчину в біді? Звичайно, ні. Коли перший недорадник схопив Алю за руку, недопопелюшка кинулася на допомогу. Та в цю мить її саму хтось боляче шарпнув за рукав, затулив долоною рота і потягнув за двері. Звісно, це був Недоладько. Він не залишився на кухні, а на зерці пішов за ними, щоб допомогти, якщо буде треба. Тсс! Приклав Недоладько пальцем до губ і пояснив: ти нічим їй зараз не допоможеш. Гвардійці відразу ж схоплять і тебе, а ми разом щось придумаємо. От такий компот. Тим часом гвардійці відвели Алю до підземелля. Залізні грати перегороджували його на дві нерівні частини. У меншій сиділи засуджені, у більшій тримав своє знаряддя кат. Дівчинка присіла на оберемок соломи, що припав за ліжком. Як дивно, думала вона, той чоловічок, якому я колись не домалювала голову, тепер наказав відрубати голову мені. Її сумні думки перервали чиїсь кроки. То прийшов кат. Аля відразу впізнала його. Він мав величезні, загрубілі руки і маленькі хитрі очиці. Побачивши його, гвардійці наче по команді піднялися і відійшли в надійний куток підземелля. Кат наблизився до грат, улесливо кривляючись та огидно хихикаючи, звернувся до Алі. «Чого ти сидиш там, у кутку? <laughs> Підійди ближче. Я королівський кат. <laughs> Я прийшов, щоб приміряти сокиру до твоєї шиї. <laughs> Щоб завтра не гаяти часу. Щоб швиденько раз-раз і готово. <laughs> Треба, щоб усе йшло як по маслу. Я люблю свою роботу, а в того, хто любить свою роботу, усе завжди проходить гладенько. <laughs> Краще підготуватися заздалегідь, <laughs> щоб не було ніяких несподіванок. Він був такий бридкий, що Алю аж пересмикнуло. Побачивши, що дівчинка дивиться на нього з відразою, кат знову захихотів. <laughs> Не дивися на мене так, не дивися. Знаєш, хто я? Я друга людина в королівстві після першого недорадника. Мене всі бояться. <laughs> А ще не забувай, я єдина людина в королівстві, якій дозволено доводити свою справу до кінця.
Ха-ха-ха. Та раптом він перестав хохотіти і жалібно сказав: Я не такий вже й поганий. Я добрий. Ти думаєш, мені тебе не шкода? Ще й як. Але що вдієш, така робота. Я бачу, ти не хочеш підійти ближче. Нічого, нічого, не вставай. Ти, напевно, утомилася. Я вже й так бачу, що тобі найкраще підійде ось ця любонька. І він узяв до рук невеличку сокиру з коротким держаком. Кат провів пальцем по її лезу, стурбовано пробурмотів, треба трохи підгострити, витяг із кишені точило, присів на плаху і заходився гострити сокиру, наспівуючи: «Всі чомусь мене обходять стороною, і ніхто не привітається зі мною, і ніхто мені руки не подає, всі не люблять ремесло моє». Розділ двадцять перший, у якому Аля, якби вона не спала, могла б почути дивну розмову. Стомлена Аля заснула, а гвардійці почали розмову. Одного звали Недоборода, у нього було лише півбороди, а другого Недовус, у цього був лише лівий вус. Вони обурювалися, що перший недорадник уже почав дітей хапати. Їм стало шкода дівчинки. Вони, ніби змовившись, устали і підійшли до залізних дверцят. Недоборода вставив ключ у замок, і тут почалися кроки. Гвардійці з переляку залишили ключ у дверцях, кинулися назад і повсідалися. Розділ двадцять другий, у якому в підземеллі з'являється Недороль десятий. Крадучись сходами, спустився Недороль десятий. Він розбудив Алю, щоб подякувати за те, що вона врятувала його корону, і щоб попрощатися. Аля здивувалася, бо думала, що король прийшов її врятувати. Недороль сказав, що боїться опинитися на її місці, і покинув підземелля. Незважаючи на те, що під час їхньої розмови Недовус і Недоборода сказали, що вони не викажуть Недороля, якщо він випустить Алю на волю.